Всім привіт! Хочемо вам трошечки показати наших котят, яких висилаємо в Київ. Ми також уже показували цих котят вам. Отам тільки видно чорно з білою <laughs> голова і чорного котика трошечки видно очки. Бачите, він такий більш пухнастий. І оця сіренька така добрячка, ласкуша. Відправляємо їх сьогодні. І Ксюшу, от вона тут муркоче, вилизується, готується до зустрічі з новою сім'єю, де її будуть любити. І цих також котеняток. Це тих диких, яких ми ловили в котоловку для того, щоб прилаштувати, які не йшли до рук. Надіємося, що їх заберуть хороші люди, і у них все буде добре, де їх будуть любити, і вони адаптуються і привикнуть до людей, бо їм теж непросто. Вони, ну, зрозуміло, що мама боїться, не приходить до людей, так само їх навчила, що бояться людей треба. Запізно, можна сказати так, показала на світ їх, і через це вони так стресують, коли поруч люди, але нічого. Ви знаєте, ще ми бачили не таких, яких приручали. І собак, і котят, да, де сім'я, де дітки, де люблять, гладять, да, годують, да, красуні. Отам такі чуніки, всі такі фурії, <laughs> самі фурії. Оце ззаду він, а ззаду ще дівчинка там така кс-кс-кс-кс-кс-кс. Вони там всі поховалися. Ну, їм так комфортно, то нічого. Ксюшка, і ти. Ксюшка у нас біля дому сусіднього жила, і вона теж потребувала сім'ї, бо зрозуміло, що коти навіть які їх біля дому годують, то це не означає, що вони дуже щасливі, там їм дуже комфортно. Вони теж потребують сім'ї, щоб їх любили, годували регулярно. А це знаєте, як хтось годує, кидає одне, хтось інше, хтось недоїдки, хтось спеціально їм щось купляє. Тому надіємося на те, що тепер їм буде добре. Дякуємо, що нас дивитеся. Далі підтримуйте наш канал лайком, коментарем, хто може донатом, для того, щоб стерилізувати, лікувати, возити кошенят. Дуже вам дякуємо, підписуйтесь, також поширюйте наші відео і наш канал поширюйте LapаUA. Хто ще не підписався, дивиться наші відео, будь ласка, підпишіться. Дякуємо вам, всім гарного дня, всім пока.